А Каїн вершить суд свій по землі, узяв каміння, щоб убити брата. У тихім полі сутінки нічні, і руки вже помиті у Пилата. Ось спис Саула впевнено летить, та тільки вістря у стіну встромилось. Авесалом у бій страшний спішить, йому ж царем побути захотілось. Іде Ісав, з великим військом йде, зоря світанку ранок починає, а випалене місто геть німе, Амалик перемогу здобуває. Вбиває Ірод вістрями меча, Пилати вироки на вулицях голосять, і Савл спішить відняти в тих життя, хто жертву фарисейству не приносять. Весь світ в війні і крові потонув. І брат на брата руку піднімає, і все тому, що Бога не почув, і істину повсюди зневажає. Хоч Авель і лежить уже в імлі, та кров його ще й нині промовляє і прагне помсти для убивць землі. І Божа правда кожен гріх скарає. Від списа Бог Давида захистить, і план Саула він переламає. І хоч Авесалом війні спішить, та віття дуба і його спіймає. Гаман уже відважив срібняки, по тісі тихо руки потирає. Спішать до нього царські посланці, бо шибениця у дворі чекає. У Вифлеємі плачуть матері, Рахіль над дітьми гірко так ридає, та іроди не вічні на землі, їх суд Господній вже давно чекає. В якій ти ролі будеш на землі? Який кінець на тебе виглядає? Сховай свій меч, каміння прибери і будь святим, щоб увійти до раю. Амінь.